З давніх давен є добра традиція розпочинати все зі звернення до Господа Бога. Я прошу вас помолитися разом з нами за гарний початок і за гарне завершення нашого весільного дійства.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови нас, Боже, і ти, Божа Мати, щоб гарно нашу весільну забаву розпочати. А пара в нас і квіти підібралась, щоб лиш добра доля у житті їм склалась. То, шановні наші гості, ми піднімемо вище тости, вип'ємо тричі ми підряд за наших славних українських красивих молодят. Гірко нашим молодим! Гірко! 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 Друже, наливай гірко! Треба посолодити! Дорогий Максим і Аня, ви взяли сьогодні шлюб. Вас благословив сам Бог. Ви є українська цивілізована сім'я, яка також є розписана, тобто вас благословила держава. Але вас ще не благословили музиканти. От вже як вас благословлять музиканти і тамада, то все, будете точно чоловік і жінка. Тому, шановні друзі, будьмо уважні, суд іде. Жартую, правда?
Та ні, це вона вкрала моє серце, я вночі не
О, ну, до того ми ще дійдемо, так? Ти, громадянко наречена, така суддівська воля буде. Відповідай же перед нами, чи правда те, що до безтями ти закохалась в цього пана? А він, забувши все на світі, згодись з тобою завжди бути, правда? Голосно, правда? Тепер підсудніх просимо встати. Суд буде присуд свій читати, а вас кличем свідки добрі люди, а присуд слідуючим буде. Отже, вітаємо весільний тортик наших молодят. Тортик є, дякуємо. Вашій увазі розрізання першого шматочку весільного торту. І на перший шматочок виставлений лот. Ціна 100 гривень. Хто більше, той і забере цей шматочок торту від наших молодят. Просимо вас, розрізаємо тортик, беремо ніж під ваші бурхливі оплески. Увага! Розрізання весільного торту. Раз, є.
У мене серце, як кози хвостик, знаєте? Два. І так, оголошуємо лот. Наша мама дає 1000. Хто більше? Мама дає зразу не 100, а зразу 1000. Хто більше? 1000 гривень ми сьогодні робимо лот на придбання торту для наших Збройних сил України. Кошти підуть на Збройні Сили України. 1000 гривень раз. На карту можна на карту. 1000 два. А, то вже так пішло. 3000. 3000. Точно? 3000! Мама! Продано! Продано! Зараз я вам скажу карту. Є ще 3000 раз. Мама! Мама, 4000. Добре. 4000 раз. 4000 два. Ну, 4000 продано! О, тортик. Торт дуже масний, дуже смачний.
А мені тортик.
У мене вже є ще на 5. Я вам торт не даю, всі долучилися до цього збору коштів. Ми зараз ці кошти відправляємо в скриньку, яка буде стояти ось там біля тортику. І кожен з вас, підходячи до цього торту, згадайте про тих хлопців, які стоять там. Для них зараз потрібна наша підтримка, адже вони сплять в окопах, а ми з вами в тепленьких ліжечках. Тому все те, що ви покладете, ми з пані Оксаною в кінці весілля оголосимо і завтра передамо нашій Ірині Юрчак, яка підтримує наших хлопців, наші бригади Дрогобича, Стебника, Трускавця, Борислава, всіх, всіх, всіх. Тому просимо вас бути небайдужими.
Слова, слова, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю, листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові, листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю.
Fly, fly like a pilot. I'm as strong, strong, strong as a lion. I'm as high, high, high as a mountain in the sky. And I jump, jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, shake, shake you by the hand. We'll be friends.
Ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, похилилися до купки. Молодці, пий, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая, многая літа. Хто родився в листопаді? Де моя тьозка? Вставай, наливай. Хто родився в листопаді, вставай, випивай. Ей, пий, пий, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая, многая літа. Ми дві? Пий, пий, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая, многая літа. Ще разочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. А тепер сідаємо, але обережно. Ну! Жило собі і не тужило, але захотіло щастя піти світами. І запитало у господарів: «Я виконую ваше любе бажання, тільки я хочу піти і ще комусь донести це щастя». Господар сказав, що він хоче гарний, красивий будинок. Щастя подумало і каже: «Добре, нехай вам буде, буде у вас будинок». З нашими молодятами допомогли нашим Збройним силам України. Зібрано 7741 гривня. Крім того, ми відправили відразу 6 тисяч на Збройні сили України. 13 тисяч за шматок торту. Ну це ж треба вміти. Всім щасливої дороги, мирного дня, мирної ночі і дай Боже без тривог. На добраніч.